І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в War Robots. Давайте я зайду в центр снабження. Подивлюся, що зараз виб'ю. Тут бачу, є ключі, які, ну, мені здається, саме лучше, ніж от той саме енергоблоки або то саме серебро. Хоча серебро можна щось собі улучшати як робота або щось купляти. Ну і золото деколи теж потрібно. Так що давайте я відкрию, подивимося, що в мене випаде зараз. Так. Дуже цікаво. Випало в мене 56 тисяч серебра. Ну, це теж нормально. В принципі, як ви бачите, в мене 16 уровень, в мене хоча б був 15 уровень. Но коли я був тільки зайшов в ігру, то от іменно коли обновляв ігру, бо була обнова в War Robots, то в мене зразу появився 16 уровень. Не знаю чому, скоріше всього, дали шанс скоріше прокачатися вже до 16 уровня. Може так, не знаю. Так, давайте улучшить. Улучшу цього робота. Так, погнали, в принципі, далі. Так, я би хотів зайти в магазин. Так, це не то є. Да, оце. Як ви бачите, в мене 193 ключа. Давайте я, в принципі, відкрию один сундук, подивимось, що в мене з нього випаде. Погнали. Надію, що нормальна награда якась випаде. Так, випав в мене той самий робот, який випав мого брата. Це Лео. Зрозуміло. Так, виключаємо. Я так поняв, це всім дають такий самий робот, чи як? Я не знаю. Давайте я, в принципі, поміняю цього робота замість іншого. Змініть робота. Оцього поставлю. Хай той робот буде собі, тому що він вже як старенький робот, той перший, який дають кожному ігроку. Так що, ну, я думаю, він вже не дуже такий аж цікавий. Так, от такі, в принципі, розкраси самого цього робота. Давайте, в принципі, я куплю от такий розкрас. Мамі. Ну, мені цей розкрас дуже понравився, він навіть стоїть 500 тисяч серебра. Ну, ніби трошки дорого, але в мене 5 мільйонів 853 тисячі. Ну, там 400 серебра. Давайте я його і куплю. Отак він, в принципі, виглядить. Я думаю, він так буде навіть гарніший.
Так, назад. В принципі, можна його навіть улучшити. Ну там в мене улучшається зараз попригунчик. Ну, якщо так порівняти, то цей робот Лео найбільший з усіх роботів, які в мене є. Так, в принципі, давайте почнемо бой. Давайте зіграємо. Даже не знаю, проти всіх. Чи як? Ну, давайте, в принципі, проти всіх зіграємо. Так, давайте я візьму другого робота. Попробую з ним поки що. Так, поки що нікого не бачу. Так, вже когось бачу. Так, мінус. Постараємося зараз виграти. Чомусь не можна в нього попасти, кстати. Ну і мене і вбив. Так. Я б сказав, що цього попригунчик зараз порівняти з цими всіма роботами, які в мене зараз попадаються проти мене, то він взагалі там ні до чого. Так. Я вбив тільки одного робота. А тут бачу, саме більше це вбили троє. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, зря, конечно. Давайте візьму цього Лео. Попробую з цим роботом. Ну да, робот прикольний.
Ого! Ну це капець. Мінус Лео. Прикольно. А чого він до нього не попадає? Вообще не попадає. О, почав попадати, вже хоч ХП знижує. Вообще встав на одному місці. Так, мінус. Так, давай. Не вбив його. Ой-ой-ой. Да, прикольно. Так, дають мені ще шанс. Я потратив якісь жетони, в принципі, щоб возродити якогось робота. Ну, що він так мало зножив? Зніс ХП. Ну це капець як мало. О. Зараз буде вже мінус робот, конечно. Покинуть бой. Давайте, в принципі, я зіграю. Як той режим називається? Превосходство чи як? Зараз, в принципі, подивлюсь. Так, начать бой. Да, вот превосходство. Давайте я його, в принципі, зіграю.
Так, давайте візьму я третього робота. Кстати, хтось теж має цього робота зараз. Так. Ми вже дві точки захватили. Ой-ой-ой, треба трошки відходити. Стріляємо. Мінус. О, прикольно. Опа-на, захвачують точки наші. Давай, давай, давай. Є. Захвачуємо точки наші. Да, конечно. Якби ще помагали, то було би лучше. А чого до нього не хоче наводити?
Ну це капець. Оце робот. Давай, давай. Є. Вбив його. Слава Богу. Так, лікуємося. Є. Плюс ще один. А де всі інші? Я не розумію. Кудись пропали вообще. Опа, ну прикольно. Це, ну понятно, що, чому мене вбили. Тому що робот дуже слабенький. Так. В принципі, захвачуємо точки. Щоб нам було легше. Скоріше всього, ми виграли. Чи ні? Так і є, ми, в принципі, виграли. Победа. Дуже добре.
Опа, дали 108 200 серебра. Дуже добре. Давайте я зайду в ангар. В принципі, виходжу. Так. Достижение. Инцидент коллайдера. Это ежедневное задание. Новое задание выдается через 24 часа после получения текущего. Прими участие в битве. Так, получаю дві бустер защиты. Зрозуміло. Так, виходжу. Так. О, мені не вистачає один ключик, щоб, в принципі, відкрити ще один сундук цей. Давайте знов зіграю. Начать бой. Так, в принципі, давайте зіграю истребление. Так, перший етап, начать бой. Попробуємо, в принципі, пройти його. Хоча по времени бачу, скоріше всього, ми повністю його не пройдемо, ці всі 5 етапів. Ну, хоч би 2 етапи пройти. Не знаю. Як вийде вже. Так. Опа, він вже біжить сюди. Дуже добре. О, защита. Все дуже добре. Держимося. Я, кстати, в цьому режимі тільки дійшов до другого етапу. Там далі я не міг ніяк дойти. Бо коли от закінчувалося вже в другому етапі время, то чомусь був провал. Не знаю чому, навіть зараз ще не зрозумів. Але якось так.
Опа, оце да. Скоріше всього, цьому роботу вже капець. Хоча якось стараюсь відходити від цього. Так, ще останній. Чи як? Ну, скоріше всього, останній той, що впереді. Так. Тільки тікає, в принципі, щось від мене. Ого! Я думаю, я видержу оцю, в принципі, цей вообще етап, я думаю, видержу. Не знаю, чи цим роботом, але вообще, думаю, видержу. Хоч якимось. О, мінус цей робот. Візьмемо цього простенького робота. Все одно я виграв. Побєда. Дуже добре.
Так. Давайте, в принципе, дальше следующий уровень. Так, візьму, в принципе, бустер атаки X3 і бустер защиты X3. В принципе, погнали дальше. Следующий уровень. Так, другий етап. В принципі, зараз попробую зайняти також победу. Давайте візьму другого робота. І постараюсь, в принципі, виграти. Так, біжимо до нього, ну, до тих самих павучків. Так, дуже прикольний оцей робот. Мені він дуже понравився. Звісно ж, Лео теж дуже прикольний робот. Так. О, оцих ядовитих я взагалі ненавижу. Вони стільки зносять хп, що це капець. І ще не люблю, коли, в принципі, неможливо рухатись вообще. Ой-ой-ой-ой, застряг. Просто застряг. Стріляй, стріляй, стріляй. О, ну це да, це все. Все, мінус робот. Давайте візьму я лева. Алло, стріляй.
Так. Ну, по времени вже, в принципі, 25 хвилин 36 секунд. Ну, в принципі, зараз будемо вже закінчувати. Ну, в принципі, сама наклейка цього робота дуже прикольна. Це да. Так, дуже добре. Опа, победа, дуже добре. Вообще не займав топ-1 в цьому другому етапі. Так що дуже прикольно. В принципі, я далі думаю, нема сенсу грати, тому що я вже бачу по времени можна вже і закінчувати. Так. Бустер атаки X3, бустер защиты X3. Так, далі. 1 мільйон 500 тисяч серебра і 150 ключів. Дуже прикольно. Давайте я їх також потрачу. Хоча я не знаю, в принципі, тратити зараз чи вже в іншому відео. Давайте, в принципі, зараз потрачу. Хоча це 249 ключів. Давайте, в принципі, я вже в слідуючому відео, скоріше всього, потрачу ті ключі. Взагалі, подивимося, як там вийде вже. Поки що хай вони будуть. Так що, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.